Всім привіт! Я Оксана Купер, я юристка, консультантка стратегічного розвитку і комунікацій, і вже майже рік, як я досліджую тему відновлення. Часто, коли мене питають, що взагалі є відновлення для України під час повномасштабного вторгнення, я називаю п'ять, а інколи вісім основних правил, які ми маємо кожен з українців знати в цій темі. Перше, на що я рекомендую звертати, звертати кожному з нас увагу, це те, що відновлення – це процес. На рівні держави на сьогодні діє закон, який має назву про засади державної регіональної політики, і він передбачає про те, що всі процеси відновлення мають реалізуватися на місцях, тобто в кожному з українських регіонів. Це перше, що варто взагалі знати кожному з українців на даний момент. Крім закону, про який я вже згадувала, щодня український уряд, Кабінет міністрів приймає дуже багато законодавчих актів, які стосуються теми відновлення. І моя друга рекомендація стосується того, що кожен з нас, будь то чи журналіст, чи активіст, чи простий український громадян, має розуміти, як працювати з законодавчою базою в сфері відновлення. Рекомендація тут буде просто дуже банальна, і хтось мені скаже, що просто відкривати сайт уряду, дивитися, що змінилося в сфері відновлення за буквально останні тижні. Ключовими словами в даному випадку може використовувати два, як саме відновлення, так і відбудова. Що цікаво, нещодавно з активістами ми дослідили, що за останній місяць дуже багато змінилося у сфері регулювання доступності води для східних і південних регіонів. Для чого я розповідаю це так детально і на прикладі цієї справи? Тому що забезпечення водою під час війни є дуже важливим, і нам треба розуміти, що раніше було інакше. Тобто, як те правило, що було раніше, змінилося тим новим, який вступить в силу уже найближчим часом. Давайте відслідковувати, розуміти правила, в яких ми живемо, і як це стосується процесів відновлення, на які я акцентую зараз свою увагу. Крім того, також варто розуміти, що процеси відновлення і відбудови розуміються в ширшому і вужчому контексті. Якщо ми говоримо про слово відновлення, його якраз використовують термінологія, яка, яка застосовується в законах, і от пошуковий запит відновлення дуже гарно використовувати саме в розумінні законодавства. Що стосується відбудови зруйнованого, якщо ми знову ж таки будемо шукати за таким пошуковим запитом інформацію на сайті уряду, то знайдемо, що тема відновлення і відбудови розуміється в більш ширшому контексті, куди вкладається також не тільки момент інфраструктури соціальної чи критичної, а також дуже багато соціальних завдань, які ставляться для України на даний момент. Говориться також і про забезпечення житлом тих, які його втратили, а також про забезпечення соціальних прав українців, які живуть в процесі війни і права яких порушено. Основні завдання по відновленню в складі уряду саме стосуються міністерства, яке ми в побуті називаємо Міністерством відновлення, а юридичною мовою воно називається територій критичної інфраструктури і громад. А власне на сайті цього міністерства ми також можемо знайти дуже багато документів, які стосуються процесу відновлення, про який говоримо.
Крім документів, тут важливо звертати увагу, що на сьогодні вже діє така платформа, як DREAM, де кожен із нас, громадян, може відслідкувати в під-, в прозорому порядку, які з об'єктів критичної або соціальної інфраструктури відновлені уже зараз, скільки гро-, коштів були по-, витрачені, е, на цей процес і хто з підрядників брав у цьому участь. Будь ласка, теж звертайте увагу. На сьогодні багато українців знають фразу «є відновлення», і, е, ця, е, фраза більше асоціюється з тим, що, е, це в загальному охоплює процес. Насправді це не зовсім так, і є відновлення – це просто електронна послуга, яка надає українська держава в тим власникам, е, майна, яке зруйновано або пошкоджено. І тут в-, цікаво, що в цьому випадку йдеться саме про компенсацію, а не йдеться про повне відшкодування вартості. З своєї практики, скажу, дуже багато українців не розрізняють саме процес відновлення і ту компенсацію, яка просто надається державі, е, власникам зруйнованого і пошкодженого майна. На юридичному плані тут є невеличка різниця, просто треба мати це на увазі. Процеси відновлення, як я вже згадувала, мають реалізовуватися на локальному рівні кожного з регіонів. За законом, е, кожна з українських областей має приймати ком-, програму комплексного відновлення. Якщо ви живете в певному регіоні і ваша область постраждала під час повномасштабного вторгнення, будь ласка, зверніть увагу, як ця програма комплексного відновлення реалізується саме в конкретний час у вашому регіоні. Це важливо для кожного з вас, в тому числі, якщо це стосується соціальної критичної інфраструктури вашого регіону. За останні два з половиною роки з часу початку повномасштабного вторгнення насправді в Україні було прийнято дуже багато нормативних актів, нових правил і законів, які дуже багато чого змінюють не тільки в процесі відновлення, а взагалі про правила, як це має відбуватися. Основна база, яку варто тут звертати увагу, йдеться про, наприклад, споруди цивільного захисту і взагалі, як, хто має за це відповідати, як це має відбуватися, як взагалі має по-новому будуватися українське місто і як ця містобудівна документація має передбачати, е, захист українського населення від війни. Звісно, закон не має зворотньої сили, і ті будівлі, які вже існують, вони не, не мо-, і не можуть бути перебудовані, вони залишатимуться в таких самих кондиціях, які були раніше, але повністю, е, правила містобудівної документації в цьому випадку перебудовані. І це лише один з прикладів, як це взагалі може змінюватися в процесі війни. Також звертайте увагу, що правила дуже сильно змінюються, в тому числі це стосується базових якихось банальних правил відновлення, про які ми зараз з вами говоримо. Дуже часто так трапляється, що ми вважаємо, що вже всі правила врегульовані і процеси відновлення йдуть гарно. Насправді на практиці юристи знають і використовують, е, такі терміни, як колізія або прогалина, коли якісь речі насправді відрізняються від того, як це прописано в законі. В питаннях відновлення також маємо на практиці дуже багато таких ситуацій. Наприклад, лю-, в людини була нерухомість, зараз вона знищена, але документів на цю нерухомість немає.
Це один з прикладів того, які ще речі ми маємо прослідкувати, як вони, вони будуть врегульовуватися, тому що, в принципі, будь-яке зруйноване майно має відшкодовуватися. Правила всі змінюються, це варто також прослідковувати і розуміти, що все зруйноване і пошкоджене майно агресією Російської Федерації має отримати своє належне відшкодування. Коли ми говоримо про міжнародні зобов'язання, які має Україна в темі відновлення, тут варто враховувати два, два таких чинники. Перший – це ті всі міжнародні конференції з питань відновлення, які з часу повно-, початку повномасштабного вторгнення відбувалися в темі. І згадати про так звані принципи Лугано дві тисячі двадцять другого року, де було визначено сім ключових правил відновлення, як це все має відбуватися. Одним з таких принципів, наприклад, є принцип сталого розвитку. Він стосується і питання відбудови тої ж самої критичної соціальної інфраструктури і взагалі питання екології, як це все далі має відбуватися. Він є одним з основних критичних питань, і ми поки не маємо докладного розуміння по законодавству, як це має все регульовуватися. Друге питання, яке вже ми маємо тут і зараз, стосується якраз наповнення українського державного бюджету і того, що дуже багато міжнародних донорів на даний момент надають українську доп-, Україні допомогу з питань відновлення. На це також треба зважати. Наразі на сайті Міністерства відновлення розглядається комплексний закон по темі відновлення, який би визначав усі ті принципи і правила, про які ми з вами говоримо. А він сьогодні на розгляді, і, в принципі, кожен із нас може його переглянути, почитати, внести свої пропозиції, і дуже можливо всі ті правила, про які ми зараз говоримо, чи якісь, через який час стануть неактуальними, тому що заміняться абсолютно новими принципами відновлення. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб ми могли відслідкувати, як от ці нові правила сьогодні можуть змінити наше завтра і ті всі процеси відновлення, про які ми з вами вже знаємо. Закони змінюються, правила вічні. Це основне правило, яке я люблю е, говорити тим людям, які досить далека юриспруденція і процеси відновлення, для кращого розуміння, навіщо нам це відслідковувати. Нам жити в цьому суспільстві, і ті процеси відновлення, які відбуваються навколо нас, вони, власне, будуть передані у, у спадок нашим нащадкам. Давайте будемо відслідковувати принципи відновлення для того, щоб краще розуміти, куди рухається наша держава і як нам жити у цьому суспільстві поряд з тими всіма завданнями, які ще перед нами стоять. Підсумовуючи, процеси відновлення надзвичайно важливі уже для кожного з нас сьогодні. Давайте працювати разом на спільне благо.